На північній стіні фасаду дзвіниці Святого Духа встановлена вивіска з написом «Музей русалки Дністрової». Це рельєфне панно з клінкерної цегли має декоративне та інформативне призначення. Панно своєю формою, розміром і кольором повторює обрамлення наявних вікон дзвіниці. Щоб не порушувати гармонію архітектурної симетрії, рельєф встановлений на місці колись існуючого вікна. Стараннями заступника генерального директора з наукової роботи Львівської національної галереї мистецтв Анни Легезди стало відоме ім'я автора та історія появи панно. Це дипломна робота випускника кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтв 1988 року Сікори Мирона Володимировича. Декоративна вставка «Русалка Дністрова» під керівництвом Т. Янко була створена для будинку книги у Львові. В цей час відбувалася ревіталізація Святодухівської дзвіниці з частково збереженою адміністративною будівлею колишньої греко-католицької духовної семінарії під музей однієї книги «Русалки Дністрової». Цей факт відкриття музею з одноіменною назвою змінив плани щодо місця встановлення панно. Прикрашений декором музей відкрився у вересні 1990 року. Варто зазначити, що до виконання дипломної роботи Мирон Сікора підійшов максимально творчо і відповідально, з глибоким знанням історичної події та розумінням особливостей українського романтизму. На мою думку, у своїй роботі автор-кераміст відобразив втілену діячами Руської трійці ідею першого періодичного видання україномовного журналу про українську культуру в часи панування Австрійської імперії на Галичині. Назва першого альманаху, виданого в Будимі у 1837 році, «Русалка Дністровая». Наступний літературно-науковий збірник, він же і останній, під назвою «Вінок русинам на обжинки» був виданий Іваном Головацьким за участі Якова Головацького у Відні протягом 1846-47 років. Панно виконано у формі відчиненого вікна з арочним завершенням, в пройомі якого розміщені дві дівочі постаті у вишитих довгих сорочках. Центральна фігура дівчини, що ніби виринає з зображених в основі вікна хвиль, високо тримає над головою розгорнуту книгу. Сторінки книжки щільно огортають ліве та праве обрамлення вікна. Вгорі під аркою розміщена фігура другої дівчини, в її руках вінок, який вона тримає над книгою. Невелике за розміром декоративне панно щедро насичене символікою. Завдяки такому прийому Мирон Сікора вдало підкреслив тісний зв'язок появи альманаху з характерним духом епохи романтизму. Всі елементи у рельєфі, починаючи з вікна, не випадкові, ідеально продумані. У слов'янській міфології вікно символізує відкритість до світу. Це романтичний символ свободи, виклику переходу від закритого простору до неосяжного всесвіту, готовності ділитися досвідом та отримувати нові знання. Тому форму вікна можна Трактувати як демонстрацію галицькими русинами своєї національної ментальності і готовності доєднатися до романтичної ідеї національно-культурного відродження слов'янських народів, що ширилася Європою, та зайняти серед них гідне і рівноправне місце. В декоруванні обрамлення вікна художник звертається до тієї ж орнаментики, що була використана для оформлення декоративної стрічки першої сторінки «Русалки Дністрової», символу дерева життя. Цей найдавніший та найпоширеніший мотив в українському мистецтві сповнений надзвичайно глибокого змісту. Одне з його трактувань, яке відповідає нашій темі, символізує світ та три його часові простори. Коріння – це минуле, стовбур – теперішнє, крона – майбутнє. Провідна думка звернення до цього символу наступна: без досвіду минулих поколінь немає майбутнього поступу, тому що український романтизм виник під впливом поглибленого вивчення народної творчості, а фольклорні теми і сюжети склали основу нової національної літератури. Без сумніву, розміщені в проємі вікна фігури дівчат – це слов'янські русалки. Міфологічний образ русалки в добу романтизму посідає центральне місце у багатьох європейських і українських поетів-романтиків. Отже, в українській міфології русалки – це німфи, діви берегині природи, хранительки давньої мудрості про таємниці буття. Для митців-романтиків образ русалки став носієм соціально-політичних проблем країни та втіленням уявлення християн про невмирущу вічну душу. Цілком вірогідно, що, даючи назву альманаху, упорядники надихались образом міфологічної русалки-берегині, яка оберігає людей від різних нещасть, злих духів та допомагає людям, що заблукали, знайти брід. Як відомо, представники прогресивної галицької української інтелігенції впродовж всього XIX століття шукали рятівний брід для порятунку окремої етнокультурної спільноти галицьких русинів від розчинення та поглинання іншими народами. Вочевидь, русалка, що тримає книжку, це втілений Сікорою образ першої україномовної книжки «Русалки Дністрової». А сторінки, які обвивають раму вікна, вказують, що поява книжки міцно пов'язана з цією локацією. Дзвіниця Святого Духа є залишком колишньої греко-католицької духовної семінарії, де під час створення і видання «Русалки Дністрової» навчалися її автори Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Не оминув своєю увагою Сікора впливу провідних діячів національно-культурного відродження західних та східних слов'ян на формування прогресивного світогляду та життєвої позиції Руської трійці. Цю тему художник-кераміст висвітлив у роботі, звернувшись до давнього слов'янського символу «жива вода». Як у природі, так і в духовному світі несе в собі оновлення та повноту життя. В нижній частині панно Сікора зобразив високі хвилі, що динамічно здіймаючись, рухаються назустріч одна одній на тлі спокійних глибоких вод. Тихі мляві води символізують засій тогочасного національно-духовного життя українців Галичини, Бурхливі хвилі зі сходу та заходу – це прогресивні ідеї романтизму, твори видатних діячів європейського національного відродження слов'ян та твори письменників Наддніпрянської України, що надихали галицьку інтелігенцію до боротьби за світле майбутнє власного народу. Важливим кроком на шляху національного відродження галичан було видання альманаху «Русалка Дністрова». На підтвердження втілення тричанами цього задуму автор панно розмістив на місці зустрічі хвиль стилізовану квітку первоцвіт. Маркіян Шашкевич присвятив первоцвіту вірш «Веснівка», надруковану в збірнику «Русалка Дністрова». «Веснівка» – перший український поетичний твір, перлина українського романтизму до шевченківської доби, що став предтечею та символом розвитку нової національно-української літератури на західноукраїнських землях. Ідеї заборонення цензури альманахів «Зоря» та «Русалка Дністрова» доніс до читачів надрукований протягом 1846-1847 років у Відні альманах «Вінок русинам на обжинки», виданий Іваном Головацьким у співпраці з Яковом Головацьким. Алегоричне зображення цього збірника художник розмістив у верхній частині панно. У верхній частині панно русалка, що тримає вінок. Варто зазначити, що цей збірник не мав такої суспільно-політичної ваги, як «Русалка Дністрова», тому автор панно свідомо зробив постать русалки меншою. Цілком логічно, що, досліджуючи культуру, стародавні звичаї, календарну обрядову систему українського народу, брати Головацькі обрали для назви свого збірника семантику обжинкового вінка. Обжинковий вінок в комплексі жниварської обрядовості займає особливе місце. Принесення обжинкового вінка до хати господаря є кульмінацією традиційного звичаю взаємодопомоги, толоки і символізує завершення збору врожаю, подяки за спільну працю та прийняття нових членів громади до роду. Вимолоченим зерном з вінка селянин починав сіяти, що було ритуальним вираженням одночасної подяки предкам за отриманий торішній врожай і проханням нової щедрої ниви. Отже, обжинковий вінок у руках русалки – це результат народознавчої та творчої діяльності Руської трійці, який вони передають наступній хвилі патріотично налаштованої української інтелігенції, а також є символом своєрідної, нескінченної естафети поколінь українців, що, незважаючи на перешкоди та труднощі, зберегли золоті зерна української національної самобутності та засіяли ними безкрайні лани нової української літератури.